Цей диплом «Висота» колектив Рівненського академічного музично-драматичного театру привіз із Brest. Там на міжнародному театральному фестивалі «Біла вежа-дві тисячі дванадцять» «Класика плюс» показали абсурдну трагедію на дві дії «Калігула» і приголомшили театральних критиків. Пишається успіхом керівник театру.
Отримати від професійних критиків московських оцінку, яка звучала приблизно так. Єдиний театр серед одинадцяти країн світу і двадцяти дев'яти театрів, який підтверджує статус академічного театру.
Поїздка на фестиваль до Brest коштувала п'ятнадцять тисяч гривень, але витрачені на дорогу та перевезення декорацій гроші виправдали себе, переконаний Володимир Петрів. Рівненський «Калігула», зіграний на шостий день фестивалю, відкрив його та закрив, написали у білоруських газетах.
Окрім естонського театру російського, дивитися було нічого. От наш театр і естонський театр, який зіграв Гоголя, до речі, «Ігроки».
На тій же такій білій вежі Рівненський театр запросили на інший театральний фестиваль до Москви. У російській столиці актори покажуть драму «Останній строк». Тетяна Коваль, Артем Лаговський. Новини Рівного.